Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Ти ангелом на плечі і берегтимеш радість, і в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради. Ти, братику мій, скажи, чому зупинився час, в ньому лишився ти світлом ті, хто захищає нас, в пам'яті назавжди будеш із ними ти жити. Я не затамую сліз, не подивлюся вниз, а подивлюсь на небо. Ти ніби ніде і скрізь, скажеш, немов колись, плакати ні не треба. Ти, братику мій, скажи, чому зупинився час, в ньому лишився ти світлом ті, хто захищає нас, в пам'яті назавжди будеш із ними ти жити. Це така дорога ціна в обрій піти за нас, хто залишився жити, і світла вогонь не згас, буде горіти він, шлях, щоби освітити. Ти, братику мій, скажи, чому зупинився час, в ньому лишився ти світлом ті, хто захищає нас, в пам'яті назавжди будеш із ними ти жити.
Ти, братику мій, скажи, чому зупинився час? В ньому лишився ти, світло, ті, хто захищає нас, в пам'яті назавжди, будеш із ними ти жити.
Марія Бурмака, посвята братові, який пішов на фронт захищати нашу свободу, нашу незалежність, можливість жити. І немає його з нами, але він є продовженням в піснях, в твоєму серці, Марія. І знаєш, я от стежу за твоїми дописами, скільки часу минуло після того, як його не стало, да, ти його згадуєш, такі світлини з вашого сімейного альбому. В який момент історія брата склалася в пісню?
Розумієш, всі, хто втрачає близьких і рідних, а особливо зараз, під час цієї війни, я бачу, так всі хочуть зберегти пам'ять. Всіма зусиллями, всіма можливими петиціями, всіма можливими спогадами, постять фотографії. І мені захотілося так само. Мені захотілося, щоб всі розуміли, це було недаремно.
Угу.
Неможливо жити з цією втратою, і життя не буде таким, як раніше. Перший час я взагалі не могла співати. У мене ще є пісні про війну, ви знаєте, «Поцілуй мене на прощання», «Повернись живим», і я навіть на концертах співати ці пісні не могла. Але зараз пройшло 1,5 року, а пісню я почала писати десь минулої весни. Це просто складалися слова, те, що я хотіла сказати. Мені хотілося знайти якусь точку опори. І точно так же цю точку опори хочуть знайти дуже багато людей. Шукають якісь символи, якісь знаки, дивляться на фотографії, виставляють ці фотографії, бережуть ці спогади. Тому що це, знаєш, дуже багато людей відгукнулося на цю пісню.
Та, що відгукнулося, наші колеги за влаштунками та без сліз не могли слухати цю пісню, і ця пісня відгукнулася багатьом нашим глядачам, в чому є сенс.
Так. Скажи, будь ласка, от, ну, яким був твій брат в житті? Тому що нам хочеться залишити по собі якісь приємні спогади. От якби ти хотіла, щоб про нього згадували, от як не лише про військового, а от, ну, про звичайну людину, то що б це було?
Як ти його називала?
Яким він був?
Знаєш, ми називали його Ясік, він молодший мене на 10 років.
Яся.
Я дуже добре пам'ятаю, як він народився, я просто бігала і всім казала, в мене народився брат.
Ось.
Ми з ним були дуже близькими друзями, насправді. Він у всьому мене підтримував. І він, знаєш, як казав мені завжди, а мене взагалі в сім'ї називали Маня. І, ну, продовжують називати.
Маня, так.
І він мені завжди казав таку річ, що, типу, казав мені: Маня, ти дуже в Фейсбуці пишеш такі речі, не пиши їх.
А схожі є?
Потім, коли ще був живий батько, тато завжди просив зайти в мій Фейсбук, а я кажу брату, не показуй йому, що я там пишу, всі будуть проти. І він якийсь момент, знаєш, я виходила в дитячі онлайни, він каже: Маня, я знаю, це все, щоб не робити генеральне прибирання. А колись я робила свій день народження, в свій день народження концерт. І цього року теж, до речі, 16 червня в мене буде концерт. Він мені тоді сказав, каже: Маня, я прекрасно знаю, це для того, щоб не накривати стіл. І оці моменти, знаєш, і в цій пісні це є, він ніби ніде і скрізь. Це нібито присутність у відсутності, ніби мого брата нема, а я все одно подумки з ним розмовляю.
Слухай, ну, напевне, багато тобі таких історій пишуть, як відгуки на оцю пісню «Братику», таких схожих історій.
Ти знаєш, я, як зараз це сучасно і популярно, я викладаю якісь фрагменти всіх своїх пісень в TikTok. Я недавно це почала, але мені це подобається.
Угу.
І от я виклала частинку цієї пісні, і
Яка реакція людей?
саме куплет «Це така дорога ціна». І вже зараз, пісня вийшла всього 5 днів тому, вже зараз уже дуже багато, я можу сказати, сотні відео, люди викладають фотографії своїх загиблих родичів, могили, відео. І потрібна була така пісня, з якою люди могли би показати світові і згадати своїх рідних.
Не стидайтеся ви свої емоції викладати, друзі, формулювати їх в якихось там речення, можливо, вірші, можливо, якісь пісні. А все решта може вкласти в таку гарну обгортку з такою сутністю Марія Бурмака.
Так.
Але пісня «Братику», ваша реакція.
Глибоко, зворушливо.
Да, стежте за нею, за соціальними мережами, ну і, зокрема, пишіть свої відгуки. Класна пісня, крутезний брат, вічна пам'ять, шана і через твого брата всім нашим воїнам, військовим і захисницям. Шана і уклін доземний.
Дякуємо.
Марія Бурмака, студія «Сніданку з 1+1».